Розмелюємо вівсянку в кофемолці до текстури мілкої муки. Далі беремо одне яєчко, розбиваємо, додаємо 3 ложки вівсяних помелених пластівців, додаємо пів склянки молока, 1 столову ложку какао, все це гарно збиваємо і додаємо чуть-чуть рисової муки для того, щоб була клейкість. І розрихлювач обов'язково. Все ще раз збиваємо. Відставляємо в сторону, щоб тісто набухло, і в цей час готуємо домашнє морозиво. Беремо заморожений банан з морозилки, одну ложку какао, чуть-чуть молока і все це збиваємо в блендері. І подивіться, яка виходить маса. Вона як реальне морозиво. Потім я жарю блинчики. Не забуваємо завжди перемішувати тісто перед тим, як будете жарити, бо мука з пластівців вона важка і осідає на дні, тому обов'язково перемішуйте. Я накриваю кожного разу, так швидше буде. З однієї порції такої виходить 4 млинчика. Далі я висипаю морозиво, роблю домашній сир, зверху накриваю морозиво. То можна ще якісь ягоди в сир і смакую. Спробуйте, це дуже смачно і корисно.